Під час сесії міськради було запропоновано виділити кошти на ремонт дороги біля села Миронівка.
Неодноразово звертаються мешканці селищ нашої громади. Суть питання полягає в ремонті дорожнього покриття Т-1908. Це від Мироновки і туди куди. Прошу надати субвенцію в розмірі 800 тисяч гривень на умовах співфінансування з обласним бюджетом та включити це питання в програму соціально-економічного розвитку на 24 рік.
Розглянули внесення змін до програми соціального захисту окремих категорій громадян та фінансової підтримки громадських організацій ветеранів та осіб з інвалідністю. Так, кошти з місцевого бюджету на організацію поховання виділятимуться не тільки сім'ям воїнів, які загинули, а й тих, які померли.
Даємо можливість по-людськи їх поховати і вшанувати. А у права в кожного заслужив, і саме більше заслужили хлопці і дівчата, які на фронті, які на передовій і таке інше.
Оскільки програма починає діяти з моменту її прийняття, депутат Віктор Ждаміров поцікавився, що робити тим родичам трагічно загиблих, які не підпадають під дію цієї програми.
Як допомогти їм, компенсацію якусь заплатити?
Якщо депутати не заперечують, ми таке доповнення можемо зробити, з вашого дозволу, і тоді приголосуємо, і тоді таке рішення зробимо.
Тому що
Що врахувати спочатку, мабуть, військових дій, то-то, то-то, то-то і далі по тексту. Мається на увазі пам'ятник поставити людині і так далі. Нема заперечення? Нема. Такий пункт доповнюємо.
Вирішено було створити резерв паливної деревини на опалювальний період 2024-2025 років.
Резерв ми хочемо зробити палива для того, щоб був на всякий випадок на території нашої громади. Він буде не в одному десь місці лежати, а в декількох містах, але не дай Бог яких подій можуть людям роздати, і якісь грубки топити і таке інше.
Депутати розглянули питання про надання дозволу на використання природних ресурсів у межах території та об'єктів природно-заповідного фонду лісового заказника місцевого значення Богданівський Шосткинської міської територіальної громади. У чому суть, пояснив головний лісничий філії Шосткинське лісове господарство державного підприємства «Ліси України» Петро Балабон.
Кладовище, вулиця Фабрична, яке до Питання стосується бурелому 22-го року, район Лазарьовки, кладовище, там повалені дерева, часть їх виворотні йдуть, часть поломані дерева. І ми хочемо отримати дозвіл згідно законодавства на проведення там санітарної рубки. По вулиці Фабричній там поломані дерева. На сьогоднішній день там ну, такі чоловіки вже прикрили, значить, підпалював ліс. На сьогоднішній день там горить вже цілу неділю тліє, і ми не можемо техніку загнати туди, там виворотні цих великих дерев лежать, їх треба прибрати звідти.
Міський голова Микола Нога зауважив, що населення незабаром зможе безкоштовно заготовляти деревину. Це стосується повалених дерев.
Ми знаємо, що прем'єр-міністр оголосив про те, що людям у прикордонних територіях дадуть дозвіл заготовляти паливо, вальожник безоплатно.
Ми ведемо розмову і підготовку до цього питання. В найближчі дні буде комісійно визначитися. Напишемо процедуру, узгодимо із одним лісництвом і другим лісництвом, з прокуратурою. Я пообіцяв, що ми узгодимо, щоб не було порушень закону. І оприлюднимо таке рішення, де буде розписано, хто куди звертається, яким чином, де вальожник заготовить для власних потреб безкоштовно.
Рішення стосовно використання природних ресурсів у межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду лісового заказника місцевого значення Богданівський вирішили вивчити більш детально, а потім знову винести на розгляд. Далі говорили про необхідність встановлення ліфтів у декількох дев'ятиповерхівках за адресами Шевченко 14, 14А та Чернігівська 15, 15А.
Мова йде про те, що на сьогоднішній день загальна політика нашої держави передбачає доступність і інклюзивність. Люди, які живуть на верхніх поверхах, люди з інвалідністю, люди з маленькими дітьми, відрізані від вулиці. Вони не можуть дістатися вулиці, тому що немає ліфта банально. Тому була пропозиція все ж таки передбачити ремонт цих ліфтів. У 2024 році внести кошти на розробку проекту і в наступні роки по одному виділяти кошти для того, щоб зробити за цими адресами.
Там є інваліди, там є люди з обмеженими рухомими можливостями. Ми там намагаємося одну сім'ю, навіть якусь кімнату на першому поверсі дати, щоб як то виручити, тому що людина, яка не рухається, та ще й учасник війни, знаходиться на восьмому поверсі.
Як зауважив міський голова, ліфти у вищезазначених будинках не працюють вже 30 років.
Ми там намагаємося одну сім'ю, навіть якусь кімнату на першому поверсі дати, щоб як то виручити, тому що людина, яка не рухається, та ще й учасник війни, знаходиться на восьмому поверсі.
Депутат В'ячеслав Василенко, який також є директором ліцею, зауважив, що батьки учнів обурюються довготривалим будівництвом укриття для учасників освітнього процесу.
У мене була делегація батьків, дуже налаштовано радикально, чому не будується бомбосховище, ніякі мої пояснення їх, так би мовити, не задовольнило.
Всі питання будуть вирішені, принципово є домовленість і будувати будемо, і ми обов'язані в цьому році до кінця року його завершити.